Мені здається, що наразі в Україні чи українці в цілому не довіряють державі, тому що держава веде себе половинчасто. Що я маю на увазі? Якщо ви вже почали, ви виказали такий рівень недовіри своєму суспільству, що вас треба тримати в загоні, бо ви розбіжитеся, то треба було йти далі. Треба було, якщо ми вже тоталітарні, ну так вперед. Будуємо трудова мобілізація всіх, жінки, чоловіки, діти і так далі. Тобто, якщо це вже боротьба, скажімо, за виживання, то це вже тотальна мобілізація. Всі, тобто, мовно кажучи, всі, хто можуть їсти, кліпати очима, дихати, всі мають обороняти країну. Кожен на своєму місці. Це окей, це тотальність. Тоді зрозуміло, чому воно так. Тоді, мабуть, війна б вже закінчилася, я сподіваюся. Тому що інша сторона б зрозуміла, що рівень сил, який потрібно витратити на підкорення України, він в 3-4 рази більше, ніж та ціна, яку вони готові заплатити на той час, на 22-й рік. Тому, бачите, це теж пов'язано з довірою. Недовіра держави до людей призвела до того, що люди не довіряють державі ще більше. Це, знаєте, як певна спіраль, да, вона розкручується все більше і більше. Люди до того не довіряли менше, а зараз не довіряють ще більше. І це призводить до проблем в державі і проблем у людей. Маємо таку історію. Якщо держава довіряє, але контролює, і люди розуміють правила, за якими вони співіснують в цій державі, між собою і так далі, менше стресу, менше витрат, більш продуктивний розвиток суспільства. Нема такого, ну от, треба будувати інше суспільство.